Ей, всім привіт! І сьогодні ми привезли для нашого клієнта класного, гарного e-tron. Особисто мені дуже подобається цей колір.
Та що ти кажеш?
Незвичайний, він переливається якось в тіні, він якийсь синій, мені здається. На сонці він о, зелений і при цьому, скажімо, дуже гарні блискітки має.
Таке на, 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 на любителя.
Сам трохи дивлюсь і кайфую від нього, собі б такого теж хотів.
Я теж хочу.
Значить, дві тисячі двадцять перший рік, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. О, трошки проїхав, але все в межах адекватного, і батарея тут точно повинна бути в гарному стані. Привезли ми його з Німеччини, тобто з Європи підібрали на аукціоні автомобіль.
Круто сказано.
Клієнт у нас по рекомендації був і захотів собі саме e-tron, хотів би собі посвіжіше. О, підібрали з класною комплектацією його, без будь-яких ушкоджень, тобто автомобіль був без Д Т П, без підкрасів, все в рідній фарбі.
О, нічого собі! Ви бачили?
Варіант дійсно гарний.
Тоже може хочу.
Шукали, пробували один варіант, другий, можливо, покажемо вам, о, що до цього дивилися. І цього красення ми забрали по фіксованій ціні. Але про ціну трошки пізніше.
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Давайте так в нього вколо глянемо на цей автомобіль. Класні диски. О, в нього йдуть дуже гарні, мені подобається теж. О, потім є ще другий комплект коліс, я його вам покажу, він знаходиться всередині машини. Тільки приїхали, ми її трошки помили, щоб чистенька вона була. От, о, зеркала мають і підігрів, і пам'ять, і електроскладання, і все вони самі можуть. О, просто прекрасно.
Бачив. Це прекрасно. Божественно.
Що дивимося? Тобто стіл абсолютно без подряпин, без нічого, без якихось сколів, е, без бордюрок навіть. Начебто на передньому правому колці має бути бордюрка, а тут, бачите, повністю чистенький диск. Тобто власника мав він хорошого, їздив, добре за нього пілкувався. Е, позаду давайте відкриємо, подивимось, яка в нас тут краса. Опа. Цього разу вже з першого разу.
Це ж було вже.
Так, всередину нам кинули диски. На резині, бачите, тут гуми ще багато, залишилось десь міліметрів шість, п'ять-шість точно має бути. От, на дисках. Мені подобається більше ті, що стоять на автомобілі. Ці трошки, скажімо, теж гарні, але трохи простіші. О, маємо рейлінги на дах, що також, до речі, в продажі рейлінги теж, о, якщо людина любить подорожувати, чом би і ні, буде корисна штука. Далі шторку тут теж додали, о, бо не завжди вони зі шторкою приїжджають.
Та що ти кажеш?
По суті, ну що, диски ми бачимо. Місткий багажник, як і до цього, закривається у нас кнопочки.
От, все класно працює, взагалі нарікань на ньому немає. Ми подивились, посиділи.
І що це означає?
О, ну, в принципі, і не мало бути. Підбирали ми добре. Дійсно, вибирали, певний час це зайняло. От, о, але головне, що, скажімо, варіант приїхав як треба. Як кажуть, хорошу машину можна і почекати.
Краса.
Так, о, о.
Та чого дивишся на мене?
Що ми бачимо? Зверху панорама у нас. Ми її і середину вам покажемо. По суті, все ціле. О, бордюрка, що тут? А, ну то, що казав, от, маленька бордюрка є на передньому правому колесі. В принципі, нічого критичного. Автомобіль о, не з салону, таке буває, я думаю, кожного. От. Та, в принципі, мінусом то важко назвати. Так, о, матричні фари автомобіля. О, по комплектації Європа завжди нас дивує. Тут може бути що завгодно і чого завгодно може і не бути. Скажімо, якщо ми з Америкою будемо порівнювати, то там буде завжди, це буде завжди шкіра, завжди панорама, завжди чотиризонний клімат-контроль. Е, практично завжди матричні фари, рідко коли їх там не буде. А в Європі може бути все інакше. Тут може бути стояти в тебе матричні фари, панорама і буде тканина в тебе. Або навпаки буде тканина, електрорегулювання, і начебто і в салоні гарно, але панорами не буде, матричних фар може не бути.
А це розбачити ніяк не можна.
Ні, не можна. Це видовище тепер назавжди буде з вами.
В загальному він закриє всі ваші потреби, він покаже вам, скажімо, дасть вам і відчуття комфорту, і стилю, і преміальності, але на деякі моменти варто звернути увагу. От, тому зараз вам більше про то розкажу. А, дивіться, який він всередині. О, гарно тут замша, от двері в замші виходить.
Це прекрасно. Божественно.
Ну, звичайно, електрорегулювання, але автомобіль треба завести, зараз покажемо. Дуже круто, масаж. Масаж його, наприклад, на американській моделі ставлять тільки в максимальну комплектацію, тільки в престиж. Я зараз його пробую, чесно кажучи, сам ніколи е, не користувався масажем, але мені цікаво, все ж таки зараз маю можливість, то чому би і ні. Е, в усіх направленнях можна сидіння регулювати. Значить, маємо перфоровану шкіру. Е, тут є і вентиляція, і підігрів, і окремо на перше сидіння, на друге, і на заднє. Скажімо, тут нас не обділили. Е, дерево гарне. О, ну, зразу видно, що машина не дешева, що це Audi, що це преміум. О, давайте тоді сяду всередину, покажу, як себе там відчуваю. Так, ні, що я буду закривати, хай будуть відкриті. Так, і комфортно ми сіли в салон, в принципі, як і має бути. О, значить, все-таки Audi, і до того питання має бути. Так. О, що для себе я відмітив цього разу? Тобто, нітронів бачу вже багато, привозили вже багато. Цього разу, що відмітив зверху, панорама виглядає меншою, ніж вона є зсередини. Тому, от, наприклад, якщо ми тут сидимо, тобто тут чітко бачимо, що от вона наді мною, вона над заднім рядом сидінь, а зверху я дивлюсь, коли я не можу поняти, то панорама чи то люк.
Панорама. От, о, значить, що ми далі, на що будемо дивитись? <clears throat> Сидіння зручні, гарні. О, колір якби не білий, він такий більш бежевий, більш сірий, щось такого плану, але мені подобається. О, з строчкою оранжевою. Гарно, на стиль на, намікаю. Значить, о, в сидіннях є пам'ять. О, і на першому сидінні є, і на другому сидінні. Тобто, якщо ви там собі сім'єю катаєтесь разом, то вам завжди буде зручно, собі можна підлаштувати.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
О, так, що ми? Запускаємо автомобіль. Запускаємо з кнопочки. У нас є, до речі, два ключа. Два ключа, потім е, карточка з ВІН-кодом нам, е, щоб активувати Audi. Далі що ми їх кладемо на місце. Е, що бачимо? Значить, о, на кермі все як завжди. Шкіряне кермо з підігрівом, о, голосове керування, звук, дзвінки. О, все тут є, можна крутити, вертіть, в принципі, за вашим бажанням тут більше, ніж треба, мабуть. О, музичка в нас заграла, давайте її трошки тихіше зробимо. Вона сама тихіше зробилась. Ага, а можемо з керма.
Я давай.
О, так, ласкаво просимо. У нас же автомобіль на українській мові. О, ми там ще його сильно не налаштовували, давай продовжимо як гість. О, або не будемо продовжувати, не хочу. Так, о, тут ми собі клімат налаштовуємо, як собі хочеться, собі, можна пасажиру. О, ззаді у нас чотирьохзонний. О, на жаль, камера так нас там не вивернеться, щоб показати, але... Чи вивернеться? Ну нічого, Уляна у нас може.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Ззаді собі теж можна регулювати, як вам хочеться. Mm-hmm. Що, як завжди, покажу, що у нас тут. Значить, бардачок. Ну, в принципі, нічого цікавого, що туди та й закинете. Але бардачки, машину не за бардачки вибирають. Так, видвигається, як вам зручно. Тут ключі кидаються, тут дванадцять вольт, ю ес бі. ю ес бі я тільки що бачу, що можна теж підключити. А, ось, о, раз, два. Можна. О, дуже зручний селектор передач, пальчиком собі регулюєш, клас, все бомба. Що у нас тут лежить? Щось там мануал лежить. Ну і місце повне, клас. А, і так, наприклад, щодо запасу ходу цього автомобіля. Не раз мене вже питали, скільки він може проїжджати, хтось каже мало, хтось каже нормально, багато. О, от тут ми дивимося. Зараз показує сімдесят три відсотки у нас о, заряд і двісті двадцять п'ять кілометрів він може проїхати. Звичайно, це адаптивно, воно показує відносно того, як до цього на автомобілі їздили. З розрахунку того ж зараз показує, тобто триста вісім кілометрів буде сто відсотків. О, ну окей, типу триста вісім начебто не так то й мало. О, при тому, що може бути і більше. Я знаю випадок, коли в нас забирали з Манхейма автомобіль, ми привозили з Америки, одразу цілий. О, клієнт доїхав з Тернополя у Вінницю, це двісті тридцять кілометрів, і сказав, що в нього ще сто миль залишилось. І, ну, і довольний. Тобто з того розрахунку чотириста. Тобто, грубо кажучи, між триста і чотириста можна розраховувати. О, не сильно там, там від заявленого відрізняється і, в принципі, вам для повсякденного життя вистачить точно і точно не на один день.
Щодо цього. О, щодо комплектації, тут немає проекції, хоча, здається, що є от, о, є вже масаж на сидіннях. О, до речі, масаж. Я хотів його вимкнути. Ану. Що воно? О, дивіться. Так, щось вилізло. Ми можемо тут зараз повибирати. О, о, так. Давай. О, о. Слухайте, це варто спробувати. Непогано. Коротше, воно таке відчуття, наче по черзі щось тобі надавлює так повільно вздовж хребта. От, в принципі, як воно тільки що і показувало. Отут, оці от шість точок, вони по черзі, кожна з них там надавлює тобі вздовж хребта. А давай, наприклад, плечі вімкнемо. Так, тут треба трошки тримати. Ага, о. Ну, я не знаю, наскільки вам прям цікаво це дивитися, <laughs> але мені цікаво це відчувати. Окей. Так, і далі що у нас? Значить, людина в нас, в принципі, хотіла e-tron, вона не була прям супер вибагливою, тому що от прям мені супер класну комплектацію. Там вибирали, виходить, батько і син. І син хотів покраще, все покрутіше, щоб все було. Батько більш простіше до того відносився. Бюджет був, бюджет був до сорока тисяч доларів, але хотіли саме з Європи, щоб вона не була бита, ціла, щоб довго не чекати. По суті, він десь за місяць і приїхав. Десь три-чотири тижні він їхав до нас з Німеччини. От, о, ну і до цього, звичайно, час на той, який ми його вибирали. Вибирали десь тиждень-два, близько того. Що тут ще? Немає тут проекції. При тому, що, да, я з чого починав, є масаж, а проекції немає. Хоча часто бачив навпаки, що проекція є, масажу немає, бо масаж він далеко не всюди є. О, що ще можемо сказати? Нема доводчиків дверей. Хоча теж, начебто, здавалось би, що коли вже є масаж, то і доводчики мали б бути, але їх теж нема. Оце те, що я казав, о, в Європі якось неоднорідно, по-різному, що може бути, от одні функції може бути, інших не бути. Ну, можливо, людина сама собі там вибирала опційно, що їй додати, що їй прибрати, згідно з її інтересів і побажань. <clears throat> Допомога в паркуванні є, але зараз спробувати не будемо. Так, о, а, ну щодо ціни, за скільки він приїхав, цей автомобіль? О, розраховували до сорока, привезли в тридцять шість шістсот. Тобто це вже повністю автомобіль о, доставлений, розмитнений. Вже от людині зараз тільки поїхати, його відвести в сервісний центр, поставити на реєстрацію, скільки там буде за номера шістсот гривень, да? І, і все. От, о, по суті, класна комплектація, класний автомобіль, класний колір. О, клієнт має бути довольний, зараз приїдемо, ще відгук з нього знімемо. От, о, так що, якщо ви хочете також собі такий самий автомобіль, підібрати його надійно, якісно, щоб о, без о, зайвих приколів приїхав о, в рідній фарбі, то звертайтеся, ми вам також його підберемо.